Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож світом квітів, щоб відкрити для себе десять найкрасивіших його представників. Від ніжних пелюсток троянд до екзотичних форм орхідей. Природа подарувала нам неймовірну різноманітність квітів, кожен з яких володіє унікальною красою і чарами. Приготуйтеся дивуватися, адже в цьому відео ми не лише зможемо милуватися цими дивовижними творіннями, але й дізнаємося про їхню історію, значення та цікаві факти. Отже, номер десять – кадупул. Кадупул, також відомий як епіфілум оксипеталум, цариця ночі або голландська сопілка, це рідкісна і прекрасна квітка родом з Шрі-Ланки. Вона відома своїми великими білими пелюстками, які розкриваються лише вночі, і солодким ванільним ароматом. Цвіте лише один раз на рік протягом кількох годин, зазвичай вночі між північчю та четвертою годинами ранку. Квітка швидко в'яне після світанку, звідси її назва «королева ночі». Цвітіння кадупулу може бути непередбачуваним, деякі екземпляри можуть цвісти щомісяця, інші – лише раз на рік. У Шрі-Ланці кадупул вважається священною квіткою. Її використовують у релігійних церемоніях і як підношення богам. Квітка також символізує красу, любов і тлінність. Кадупул – одна з найдорожчих квіток у світі. Його ціна може сягати сотень доларів за квітку. Це пов'язано з його рідкістю і короткою тривалістю життя. На Шрі-Ланці існує повір'я, що якщо ви побачите кадупул, який цвіте, то на вас чекає удача. Номер дев'ять. Мідлеміст червоний, також відомий як камелія Мідлміст, це рідкісна та вишукана квітка, що належить до роду камелій. Вражають не лише її насичені оксамитові пелюстки глибокого червоного кольору, але й приємний ніжний аромат. Ця квітка – результат схрещування камелії японської та камелії ретикулятої, що й обумовило її унікальні характеристики. Мідлеміст червоний має пишну кулясту форму з численними пелюстками, що нагадують троянду. Її розміри можуть сягати десять-дванадцять сантиметрів у діаметрі. Цвіте квітка в кінці зими або на початку весни, радуючи своїми барвами протягом декількох тижнів.
Мідлеміст червоний вважається однією з найрідкісніших квіток у світі. Існує лише два відомі екземпляри цієї рослини. Один у Королівському ботанічному саду Великої Британії в Лондоні, а другий – у Новій Зеландії. Історія квітки сягає початку дев'ятнадцятого століття, коли її вивів садівник Джон Мідлміст. Він подарував цю нову камелію королеві Вікторії, на честь якої й було названо цю дивовижну квітку. Мідлеміст червоний протягом багатьох років вважався втраченим, адже лондонський екземпляр довгий час не цвів. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках квітка знову розквітла, давши нове життя цьому рідкісному виду. Через свою рідкісність та красу мідлеміст червоний став справжньою легендою. Його образ можна побачити на картинах, в ювелірних виробах та предметах інтер'єру. Цвітіння мідлемісту червоного – це справжня подія, адже воно трапляється не щороку. Щоб побачити цю дивовижну квітку на власні очі, потрібно бути в потрібному місці в потрібний час. Номер вісім. Стреліція. Райська квітка з пташиним дзьобом. Стреліція, також відома як пташина квітка або райська квітка, це рід багаторічних трав'янистих рослин з родини бананових, що вражають своїми яскравими та незвичайними квітами. Стреліція родом з Південної Африки, де вона росте в диких умовах на схилах гір та в саванах. Її квіти, що нагадують форму птаха з довгим дзьобом, бувають різних кольорів, найпоширеніші з яких – помаранчевий, синій та фіолетовий. Стреліція королівська була названа на честь британської королеви Шарлотти, дружини короля Георга третього. Її ботанічна назва латиною означає «королева». Квітка була завезена до Європи з Південної Африки в кінці вісімнадцятого століття і швидко завоювала популярність серед аристократії. Її екзотична краса та незвичайна форма робили її символом розкоші та вишуканості. Королівська стреліція стала символом Британської імперії і часто використовувалася в гербах та інших офіційних символах. У багатьох культурах стреліція символізує вірність, щирість та відданість. Її часто дарують людям як знак вічного кохання. Цвіте стреліція близько шести тижнів, причому кожна квітка може дати до шести бутонів. Цвітіння відбувається протягом року, але найактивніше – влітку та восени. Деякі частини стреліції, такі як листя та сік, можуть бути отруйними для людей та тварин. Стреліція – це не просто красива квітка, це символ вірності, екзотики та дикої природи. Її незвичайний зовнішній вигляд та простота у догляді роблять її чудовим доповненням до будь-якого інтер'єру або саду.
Номер сім. Протея. Це рід квіткових рослин, який включає понад сто п'ятдесят видів. Назва роду походить від грецького бога Протея, який міг змінювати свою форму, що підкреслює різноманітність форм і кольорів квітів цього роду. Протеї мають великі яскраві квіти, які можуть бути різних кольорів – від білого та рожевого до червоного та помаранчевого. Розмір рослини та квітів може значно варіюватися, залежно від виду. Деякі види можуть досягати висоти до двох метрів. Протея є національною квіткою Південної Африки і символізує зміни та надію. Зрізані квіти протеї можуть довго зберігати свою свіжість та чарівність, що робить їх популярними в букетах і флористиці. Багато видів протеї мають адаптації до виживання після лісових пожеж. Наприклад, їх насіння може лишатися неушкодженим і проростати після пожежі, використовуючи попіл як добриво. Протеї відіграють важливу роль в екосистемах фінікових лісів, забезпечуючи їжею та середовищем проживання багато видів тварин та комах. Серед найбільш відомих видів – королівська протея, яка має найбільші квіти серед усіх видів протеї. Номер шість. Сакура. Сакура або японська вишня є однією з найвідоміших і найулюбленіших квітучих дерев у світі, особливо в Японії. Хоча сакура не є офіційною національною квіткою Японії, вона має велике значення в культурі та традиціях країни і часто асоціюється з японською ідентичністю. Сезон цвітіння сакури або ханамі зазвичай триває з кінця березня до початку травня, залежно від регіону. Це один з найважливіших святкових періодів у Японії. Ханамі – це традиційне японське свято, під час якого люди збираються під квітучими деревами сакури для пікніків, співів та святкувань. Ця традиція існує вже понад тисячу років. Пелюстки та листя сакури використовують у японській кулінарії. Їх солять та маринують для використання в традиційних солодощах, в приготуванні чаїв, десертів та інших страв. Квітам сакури приписують лікувальні властивості. Їх використовують для приготування мікстур та мазей, які допомагають при кашлі, застудних та шкірних захворюваннях. Сакуру можна зустріти не лише в Японії, але й в інших країнах світу, таких як Америка, Канада, Європа та Австралія.
Номер п'ять. Амариліс. Амариліс або гіпеаструм – це чудова квітка, яка часто вирощується як кімнатна рослина або використовується для декоративного оформлення садів. Амариліс родом з Південної Африки, де вони зустрічаються в природних умовах в тропічних та помірних регіонах. У сімнадцятому столітті європейські мандрівники завезли цибулини амарилісу до Європи, де вони швидко стали популярними декоративними рослинами. Згідно з легендою, німфа Амариліс була закохана в прекрасного пастуха. Коли він не відповів на її почуття, вона померла від розбитого серця. З її сліз виросла прекрасна квітка, названа на її честь. Існує понад дев'яносто видів амарилісу, з квітами, які варіюються в кольорі від білого до червоного, рожевого, жовтого, помаранчевого та навіть смугастого. Амариліс має незвичайний цикл росту. Спочатку з'являється квітконос з бутонами, а потім, після цвітіння, з'являється листя. Вони можуть мати до шести квіток на одному квітконосі. Це додає ще більше краси до їх вже вражаючого вигляду. Номер чотири. Гіацинт. Гіацинт – це рід квіткових рослин, які відомі своїми красивими і ароматними квітами. Назва гіацинт походить від імені давньогрецького героя Гіацинта. Згідно з міфом, він був прекрасним молодим чоловіком, якого випадково вбив бог Аполлон під час гри в диск. З крові Гіацинта виросла квітка, яка отримала його ім'я. Гіацинти відомі своїм інтенсивним ароматом. Їх запах часто використовують у парфумерії та ароматерапії. Гіацинти мають широкий спектр кольорів, включаючи білий, рожевий, червоний, фіолетовий, блакитний і жовтий. Кожен колір має свій унікальний аромат. Гіацинти зазвичай цвітуть навесні. Вони є одними з перших квітів, що з'являються після зими, і часто використовуються для озеленення та прикрашання садів. Усі частини гіацинта, особливо цибулини, є отруйними. Вони містять оксалати кальцію, які можуть викликати подразнення шкіри та слизових оболонок, а при ковтанні – отруєння. В Лісе, Нідерланди, щорічно проводиться фестиваль гіацинтів під назвою «Блокер Кюр», під час якого прикрашають вулиці і влаштовують паради з квіткових композицій. В Англії існує стара легенда, що гіацинти можуть приносити щастя та удачу, тому їх часто висаджують біля будинків і в садах.
Номер три. Півонія. Півонія – це рід квіткових рослин, який включає близько тридцяти видів і є популярною декоративною садовою рослиною завдяки своїм великим пишним квітам і приємному аромату. Півонії походять з Європи, Азії та Північної Америки. Вони займають важливе місце в культурі, міфології та садівництві. Півонії відомі своєю довговічністю. Вони можуть жити і цвісти на одному місці протягом десятиліть, а деякі кущі можуть бути віком понад сто років. Багато півоній мають сильний, приємний аромат, який часто використовується в парфумерії. Існує багато видів і сортів півоній, які можна розділити на трав'янисті півонії, деревоподібні півонії та гібриди. Вони відрізняються за розміром, формою та кольором квітів. Півонія є символом багатства, честі та щасливого шлюбу. У Китаї півонії часто називають королевою квітів і вважають символом національної гордості та процвітання. У традиційній китайській медицині корені півонії використовують для лікування різних захворювань, включаючи запальні процеси та серцево-судинні хвороби. Згідно з давньогрецькою міфологією, півонія названа на честь Пеона, учня бога медицини Асклепія. Пеон використовував коріння півонії для лікування богів. Асклепій, заздрячи його успіху, намагався його вбити, але Зевс врятував Пеона, перетворивши його на квітку. У Китаї півонії вирощували в імператорських садах, і вони стали символом династії Тан. Півонії використовували для прикрашання палаців і храмів. В Японії півонії також користуються великою популярністю і використовуються в традиційному японському мистецтві, включаючи гравюри та живопис. Вони символізують мужність та процвітання. У багатьох країнах, включаючи Китай і Японію, щороку проводяться фестивалі півоній, де люди можуть насолоджуватися красою цих квітів і брати участь у культурних заходах. Номер два. Орхідея. Орхідеї – це одні з найкрасивіших і найдивовижніших квітів у світі. Їхнє різноманіття форм, кольорів та ароматів вражає уяву, а багата історія та таємничі легенди роблять їх справжніми королевами флори. Існує понад двадцять вісім тисяч видів орхідей, що робить їх одним з найчисленніших сімейств квіткових рослин. Їх можна зустріти практично в будь-якій точці світу, за винятком Антарктиди. Орхідеї відомі своїми незвичайними формами та кольорами. Їхні пелюстки можуть нагадувати тварин, людей, комах або інші предмети. Кольори орхідей варіюються від ніжних пастельних до яскравих і насичених.
Всі знайомі з ароматом ванілі, але мало хто знає, що його джерелом є орхідея. Плоди ванільної орхідеї, ванілла планіфолія, використовуються, щоб отримати ванілін, одну з найдорожчих спецій у світі. Ще один відомий продукт – какао, також має зв'язок з орхідеями. Дерева какао запилюються комахами, які живуть лише на орхідеях. На острові Тасманія росте рідкісний вид орхідеї, відомий як квітка-привид. Ця орхідея цвіте лише раз на десять років, а її квіти з'являються лише вночі. В тропічних лісах Південної Америки росте орхідея-вбивця – Дракула сім'я. Ця орхідея не є хижаком, але її квіти мають запах гниючої плоті, що приваблює комах, які потім запилюють рослину. З орхідеями пов'язано безліч легенд та міфів. У деяких культурах їх вважали зачарованими квітами, що володіють магічними властивостями. І нарешті номер один – троянда. Троянда – одна з найвідоміших і найулюбленіших квітів у світі, яка має багату історію, численні легенди та символічні значення. Вона відома своєю красою, ароматом і різноманітністю видів та сортів. Троянди – одні з найдавніших квітів на землі. Їх скам'янілості знаходили у відкладеннях, яким понад тридцять п'ять мільйонів років. Налічується понад сто п'ятдесят видів троянд та понад тридцять тисяч сортів, виведених селекціонерами. Найстаріша троянда у світі росте на стіні Гільдесгаймського собору в Німеччині. Їй понад тисячу років. Ефірна олія троянди використовується в парфумерії і є однією з найдорожчих у світі. Для отримання одного літра олії потрібно близько трьох тонн пелюсток. Один робітник щодня збирає на плантації троянд п'ятдесят кілограмів пелюсток. Згідно з давньогрецьким міфом, троянда була створена богинею Хлоріс з тіла померлої німфи. Афродіта дала їй красу, Діоніс – аромат, а троянда стала символом любові. У римській міфології троянда була присвячена Венері, богині любові. Легенда говорить, що білі троянди з'явилися з піни моря, а червоні – з крові Адоніса. У деяких ісламських легендах троянди вважаються створіннями Бога. Вважається, що червоні троянди з'явилися з крапель поту пророка Мухаммеда. Легенда свідчить, що Клеопатра приймала Марка Антонія в кімнаті, вкритій товстим шаром пелюсток троянд, щоб вразити його і залишити незабутнє враження. Жозефіна, дружина Наполеона Бонапарта, була великою прихильницею троянд. Вона створила розарій у своєму маєтку Мальмезон, де зібрала багато сортів троянд з усього світу.
Троянди – це універсальний символ кохання, пристрасті та загадковості. Колір троянди має своє значення: червона – кохання та пристрасть, біла – чистота та невинність, рожева – вдячність та симпатія, жовта – дружба та радість. В природі не існує синіх троянд, адже для їхнього забарвлення потрібний ген – дельфінідін, який не зустрічається в трояндах. На селекцію троянди фіолетового кольору пішло чотирнадцять років. Троянди – це одні з найпопулярніших квітів у світі. Їх дарують на свята, ювілеї, весілля та просто без приводу. Дякуємо, що подивилися наше відео. Чи є у вас улюблені квіти, які не були згадані у цьому відео? Поділіться своїми думками в коментарях і до нових зустрічей!